Ви рибак, і вам не потрібні мої авторські вироби. Ножі рибака. <laughs> Не вистачало мені ще гіпнозом займатися. На огляді ножі рибака в двох виконаннях. Термоясень, чорні ножни, нержавійка і горіх накладки Х12МФ, коричневі ножни. Так, Х12МФ на огляді. Ножник на шию фіксується. Ніж рибака, маленький ніж, 7,5 лезо, 7,5 руків'я. Паракордовий темляк стильника ножа. Слісарка, спуск від обуха, заточка, мікрофаска. Х12МФ я термічу на твердість 60-61. Перевіряємо мікрофасочку на сухому дубі. Ну, це більш стійкі до навантажень. Десятим кутом, так вандалізмом таким займатися я б не хотів би. Так, ремінна шкіра. Товщина 3,8-4. Чікі-бомбоні. Аліс Бомбес. Ніж хороший. Так. Ця ж сама модель, але зі сталі 50Х14МФ, медична нержавійка. Твердість у ножів різна. У цього твердість 57-58. З Х12МФ твердість 60-61. Це нержавійка, не потребує догляду. Х12МФ, цей ніж, потребує догляду. Після використання помили, витерли насухо. Довго не використовуєте, змастили олійкою. Ох і тест. Ох і тест. Маленькі ножі, але бачите, на що вони здатні. Ох, бритва. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.